Всіх вітаю, шановне ретро-ігрове панство. Добрий денчик всім. Сьогодні відосик на каналі присвячений е, розпакуванню підгончиків. Ось підгончики приїхали. Е, Це хлопці, це Богдан і Ігор. Можливо, хтось ще в, в, в кооперації з ними, не знаю, буду з'ясовувати. Це підгончики прислали на каналі. Дякую вам. У нас вже нарешті тисяча підписників. Тому е, ну, на якомусь найближчому стрімі буде обов'язково святкування. А поки е, відосик е, про... Ну, перше, дякую вам, низький уклін за те, що дивитесь, за те, що підтримуєте. Це дуже важливо. Це прям надихає на е, продовжувати роботу в цьому напрямку. Тому дуже-дуже-дуже дякую вам за ваші підписочки, за коментарі, взагалі за підтримочку. А ще й тим паче, ще й підгончики робите. Е, Перше, я хочу почати відео, скажімо так, з посилками, з пі- з підгончиками, з того, що я просто не знімав окремо. Я отримав їх там десь тиждень тому, вже ношу такі футболочки. Це PavloHavr зробив. Дивіться, бачите, це ручна робота. Ну, не, як, не ручна, це виконано на замовлення, можна так сказати. Або навіть не на замовлення, це його власний проект. От так буде вірніше сказати, бо це в нього такі лікала зроблені. І він може зробити, хто захоче, теж вам такі футболочки. Бачите, тут Дарт Вейдер, зірка смерті, стріляє лучем, знищує планету. Game Over. Ось така футболочка. Хто, хто був на стрімі, бачив, я в неї був. І ще я в другу придбав у Павла. Ось таку теж з зоряними війнами. Тут бачите, там зорельоти, різні планети, чорна діра. Ось там, що у нас? А, зірка смерті, винищувач, е, знищувач зірок. Ну, теж по зоряних війнах. Але у, у, у Павла я знаю, що є різні інші там макети футболок, він може вам на замовлення зробити. Мені ще він робив підгончики, ось такі шеврони. Зараз покажу поближче. Бачите, ретро-ігрові диванні війська. Ось такі різні. І ще десь знайду зараз. О, і ось такий Павло робив мені добрий денчик шеврони. Їх ми, скоріш за все, теж будемо розігрувати серед моїх глядачів на стрімі святкування, скажімо так. Поки, поки не знаю, коли і що, як конкретно буде, додатково анонс зроблю. Посилання на канал Павла, щоб ви до нього, ну, у нього є YouTube канал свій, він присвячений теж там геймінгу, все, але ну, там як мінімум ви зможете з ним зв'язатися і може замовити, або я там, пишіть мені, я допоможу вам з ним зв'язатися. І ось такі футболочки круті ви теж можете в нього замовити. Він також е, робив футболку Батіг Джейку, хто знає, там з Батігом. Це теж PavloHavr робив. Ось такі круті речі. Так, дивимося далі.
Ось така коробочка, що не влазить в кадр. Зараз я розпечатаю, можливо, щось там зверху відразу побачимо. А так то зниму її на підлогу і буду витягувати вже, опа, з підлоги. Бо може тут зараз вистрибне якийсь цікавий <laughs> аніматор, може якийсь вистрибне. <laughs> О, так, лади. Треба прибрати. Вже бачу. Опа. Ось така посилочка. Так, перше, що я бачу, за що тобі дуже дякую, Ігоре, це вже мені відома, відома така, відомий кольор, <laughs> відомий бренд. <laughs> Дякую, Ігорьоша. Е, так, і читаємо. Вітання з тисячу підписників. Від підпілля. <laughs> Цей подарунок був захвачений у імперських штурмовиків у далекій-далекій галактиці. Бажаємо приросту каналу, натхнення, здоров'я і робочих консолей. Тетяні терпіння з чоловіком-ютубером. З повагою Вова Панда, Джейк, Ivan Lutsk, Богдан, Артем Крафт, Алекс, Антон і Ігор. Ну, Steam and Restore, і я він написав. П С, можеш тепер показати діараму від Богдана і Т тисячі? <laughs> Так, добре, покажу тепер. Я вже, в принципі, я або її, я, я, мабуть, вставлю таки, все ж таки після цього. <laughs> Тоді раз, раз тільки що дозвіл тільки отримав. <laughs> Тому з цієї посилки ми почнемо тоді виходить. А буде потім зараз, зараз вставлю діараму і голову Т тисячі. А потім продовжимо розпакування, дивіться. Це Богданчик надрукував. Ну, я трошки там вже допрацював, понаклеював тут Zenmarket наліпки, там коробочки, трошечки там картончика оце, пообклеював, бо були дві обклеєні, а дві ні цим картоном, не картоном, а папером, щоб було схоже на посилки. І дивіться, яку крутотень зробив Богданчик. Так, просто щоб там на фоні нічого зайвого не потрапило, бо в кімнаті такий собі порядок. Дивіться. Breaking Bad. І ви ж бачите, чи я тут мордяха. <laughs> Ось такий крутий підгончик від Богданчика. І воно велике, воно, ну, воно десь п'ятдесят, може сорок сантиметрів в діаметрі. Така крута штукенція. Як отак от. О. Такий денчик засідає. <laughs> Дякую, Богданчик. Так, далі зараз буде. Також мені у відео хлопці раніше присилали, я просто не зрозумів, воно там проскакувало в одних з посилок. Я не, не, неуважно не звернув уваги, вони на коробці писали, покажеш на тисячу підписників. Ну, воно там десь проскакувало, але показую ще раз у відео на тисячу підписників. Це мені Богданчик з Ігорем прислали. Голова Роберта Патріка, він же рідкий термінатор. Крута річ. <laughs> Дякую вам ще раз, хлопці. Так, ну що, подивилися. Тепер хочеться ж якось цей лист зберегти на пам'ять. Я люблю такі речі. Треба обережно його звідси відрізати. І стільки людей долучилося до подарунка. Це я прям не знаю. <laughs> Дуже дякую вам. Це прояв великої поваги. Дуже вдячний. Так. Обережненько. Танюшка тут моя стоїть, слідкує. Так. Бо думаю, а вдруг зараз стриптизерша якась вилізе, да, Танюшка? Щоб відразу мені люлей навішати. Хопа. Так, це я зберігу на пам'ять. <laughs> Це ж історичний, історичний момент. Так, відчиняємо посилочку. Там ще одна лежить всередині. Ось, ну я просто її зараз не, не покажу, бо на ній наліпка. Зараз відірву. О. Все, відірвав, бо там ще одна лежала коробочка всередині, потім розпакуємо. Бо там наліпка від... Ну, з, адрес, з адресом було минулої посилки. То щоб не палити ці дані. Так. А всередині у нас ще одна посилочка. Коробочка. Щось таке, мабуть, хлопці прислали. Крихке. Бо, бачите, запакували. Ух. Майстерно. Так. Відчиняємо. О, папа. Воно булькає. Чи що? <laughs> Ніфіга, ніфіга, почекайте. Я щось не зрозумів. Це що тут таке?
Це пляшка Дарт Вейдер і бокали Дарт Вейдер? Ні, це штурмовик, це не Дарт Вейдер. Це штурмовик імперський. Але все одно, ніфіга собі. Ви серйозно? Я таке ніколи в житті ще не бачив, а ну треба розпакувати. Це з особистих запасів імперії, я так розумію. Ого. Божечки. Як його висунути отсюда? Ну, ніфіга собі. Вау. Це що? Це, мабуть, не те. А може і те? Не знаю. Нічого собі. Це що тут, хлопці? Хлопці! Ви що це таке мені прислали? Ну воно булькає. Я ж чую, я відчуваю. <laughs> Я ж відчуваю, що воно булькає. Запакували так, щоб я не розпакував, мабуть. <laughs> Дякую за таке ставлення, ну, дбайливе. Що і до мене, і до того, щоб до мене доїхало все. Ви неймовірні. Так. Фух, я навіть не знаю, що я зараз побачу тут. <laughs> Навіть не уявляю, що я тут зараз побачу. Блін, воно ще скотчем склеєно. Точно склеїли так, щоб ніхто не дістався, крім мене. Пу-пу-пу-пу, момент істини. Так і є. Вау! Вау, я, я навіть не знаю, навіть не уявляю, що це воно таке, де ви таке взяли? Де ви таке взагалі взяли? І що це воно? Йо, то це таке враження, що це під замовлення. Да, ось Йорік Production, телефон мобільний з вишнею на віскі. Ну, нічого собі. Перед вживанням рекомендуємо охолодити.
та збовтати. Склад напою та поради щодо вживання ви можете знайти на нашому сайті. Ви можете, звісно, зберігати ще до року, але навіщо? Краще випити та замовити ще. Вау! І це ж пляшка в формі штурмовика імперського. Вау! І це ж не просто пляшечка, ще два стакани, які теж мають форму імперського штурмовика. І це просто, ну я не знаю, неймовірно. Я таке навіть не знав, що існує. Вау! Дуже дякую вам, хлопці. Та ви що? Це я навіть не знаю, типу, ні, ну по-любому, мабуть, я буду його пити на стрімі, святкуванні. Але як, як тепер дотерпити, до, до, дотримати його до цього? <laughs> Не знаю, не знаю. Ну, буду берегти. Бо це, ух. А може взагалі його? Та ні, ну треба випити, а що ж я буду? Бо я такий, що я можу і покласти, і дивитись на нього все життя тепер. Ух, дякую вам, хлопці. Ще й коробочка така. Ну, ну точно штурмовик. Я можу ж путати, що це... Бо знов скажете, що це Дарт Вейдер. Та ні, ну це штурмовик, це не Дарт Вейдер. Так. Бо дід вже, може, сліпий, не добачає. Так, і ще одна посилочка. Цієї ж тут же ж лежала. О, опа-па. Ось таке. Це. А, все, Ігорьок, все, я зрозумів, що це. <laughs> Так, дивіться. Це я Ігорьку відправляв, щоб він мені зробив з цього, бо є відео купа на Ютубі, як цим джойстиком, от, оцею частиною його від Nintendo шістдесят чотири відкривають пляшки з пивом. Але ж це пластик. Цей джойстик просто, ну, він не функціонує нормально, тут щось зі слотом, не читає карту пам'яті. Ну, тим паче, в мене цих джойстиків вистачає. Я вирішив його собі як просто як сувенір, відкривашку для пива залишити. І Ігор, дякую тобі, Ігор, бачите, він допрацював його, металеві пластини вставив. Ну, по пластик, самі розумієте, там, ну, п'ять пляшок відкрити можна, там десять. Все одно рано чи пізно ви зламаєте цей пластик, відкриваючи їм пляшки. А в мене тепер з металевою посиленими пластинами. Вау! І він, ну, він працюючий, він тільки не читає карти пам'яті. Ну, ви все одно вже їх сюди і не вставите, тому по барабану. А сам джойстик, він, в принципі, працюючий, і він залишився функціональним. Він повністю функціональний, просто його вже не під'єднаєш до нього ніяку карту пам'яті, ні вібропак, нічого. Ну воно тут слот цей і не працював. Тому дяка тобі, Ігор. І ще Ігор мені подарував геймпад лоджітековський.
Так, щось камера, ага, не, не бачу. Бо в мене є, ну, в мене китайський, там Ergo, не дуже такий собі по якості. А це Logitech оригінальний геймпадік. Зараз розмотаю. Ще й як я люблю, провідний. Обожнюю провідні всякі пристрої, щоб були провода. Вау! Кайф. Фірмовий Logitech геймпад. Тепер я буду грати як справжній професіонал. <laughs> Блін, у мене, я не знаю, емоції аж зашкалюють. Дуже дякую вам, друзі, за такі підгончики. Це просто, це, це неймовірно, це дуже приємно. Ще раз хочу прочитати цього листа, згадати друзів, які приймали участь в цьому подарунку. Вітання з тисячу підписників від підпілля, від підпілля. <laughs> Хто, хто, хто розуміє, той розуміє. <laughs> Цей подарунок був захвачений у імперських штурмовиків у далекій-далекій галактиці. Бажаємо приросту каналу, натхнення, здоров'я і робочих консолей. Тетяні терпіння з чоловіком-ютубером. З повагою Вова Панда, Джейк, Іван Луцьк, Богдан, Артем Крафт, Алекс, Антон і Ігор Steam and Restore. По, по скрипту можеш тепер показати діаграму від Богдана і Т тисячі. О, хлопці, хлопці, дуже-дуже вдячний вам. Вдячний всім, хто підписаний на канал, хто постійно підтримує мене. Ось. Побачимось на, на, на стрімі святкування вже вживу, поспілкуємось на цю тему. От. Ну, а зараз е, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Ставте свої, проявляйте свої емоції, ставте лайки або дизлайки, як вам подобається, пишіть коментарі. Е, ну, все як завжди. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Бережіть себе та своїх близьких. І все, до наступних зустрічей. Слава Україні і героям слава. Пока-пока.